Land Cruiser триста – автомобіль з понад сімдесятирічною історією, який здобув репутацію найнадійнішого позашляховика у світі. І сьогодні перед нами нове покоління, створене на унікальній платформі T N G A F. Головна ідея Land Cruiser триста – залишитися легендою, але вийти абсолютно на новий рівень сучасності. Під капотом маємо дизельний двигун три і три V шість Biturbo потужністю триста дев'ять кінських сил із динамікою розгона сім і дев'ять до сотні. Оптимальні витрати пального та плавність ходу забезпечуються десятиступеневою трансмісією Direct Shift. Надійність зчеплення на найскладніших рельєфах забезпечується постійним повним приводом, центральним диференціалом Torsen і можливістю блокування, а у версіях G R Sport переднім і заднім міжколісним диференціалом з можливістю примусового блокування. Підвіска незалежна передня двохважельна та задня на повздовжних важелях, доповнена системою Adaptive Variable Suspension, яка змінює жорсткість амортизаторів залежно від дорожнього покриття. Для бездоріжжя передбачено комплекс Multi-Terrain Select, який автоматично регулює тягу, гальма і підвіску для різних типів покриття, від піску до каміння. Система Crown Control підтримує стабільну швидкість на спусках і підйомах, дозволяючи водієві зосередитись лише на керуванні. Land Cruiser триста одразу впізнаваний, масивний, потужний, але з гармонійними пропорціями. Передня частина авто виглядає солідно і презентабельно. Масивна решітка радіатора з хромованими горизонтальними планками, вузька горизонтальна L E D-оптика та рельєфний капот формують відчуття сили і надійності та підкреслює флагманський статус моделі. Профіль Land Cruiser триста зберіг пропорції справжнього позашляховика. Високий кузов, широкі колісні арки та пряма лінія даху. Великий кліренс двісті тридцять міліметрів і короткі звіси кузова – це не лише дизайн, а й практичність для бездоріжжя, де часто потрібен хороший геометричний прохід. Колісні диски доступні у двох варіантах – вісімнадцять і двадцять дюймів, а дизайн залежно від комплектації від класичних хромованих до стильних темних з полірованим контуром. Задня частина отримала горизонтальні ліхтарі, широкі крила та масивні двері багажного відділення, що візуально підкреслюють ширину авто. Релінги на даху надають можливості більш функціонального використання автомобіля. Land Cruiser триста виглядає справжнім лідером у своєму класі. І як у справжнього позашляховика маємо доволі вмісткий багажник. Об'єм понад тисячу сто літрів у стандартному положенні сидінь. Широкий проєм, рівна підлога та низький поріг полегшують завантаження габаритних речей. Передбачені додаткові ніші під підлогою, розетки дванадцять вольт і фіксатори для багажу. Land Cruiser триста оснащений інтелектуальними системами безпеки Toyota Safety Sense, адаптивним круїз-контролем, утриманням у смузі, моніторингом сліпих зон і системою попередження зіткнень. Усе це робить Land Cruiser триста не просто потужним позашляховиком, а високотехнологічним автомобілем.
Land Cruiser триста – це поєднання преміальності, ергономіки та сучасних технологій. Салон орієнтований на комфорт водія і пасажирів, зберігаючи практичність і міцність справжнього позашляховика. Центральна консоль має оновлену архітектуру. У центрі розташована мультимедійна система з дванадцятицілих тридесятидюймовим екраном, підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, камерою триста шістдесят і навігацією. Цифрова панель приладів поєднує класичні індикатори з інформативним дисплеєм, що відображає всі ключові параметри під час руху. Оздоблення автомобіля виконано з натуральної шкіри, алюмінію та високоякісного пластику. Матеріали приємні на дотик із бездоганною якістю швів. Сидіння мають гарну бокову підтримку, електрорегулювання, пам'ять положень сидінь, підігрів і вентиляцію як спереду, так і ззаду. Посадка висока та зручна, чудова оглядовість, комфортне кермо, широкий підлокітник і логічне завершення елементів керування. На задньому ряду багато простору, відкидний підлокітник, індивідуальні дефлектори обдуву та ю ес бі-порти для зарядки. Люк створює відчуття простору та наповнення салон природним світлом. Клімат-контроль чотирьохзонний із фільтрацією повітря та функцією очищення від пилу. Акустика J B L чотирнадцятьма динаміками забезпечує глибоке звучання навіть і під час руху бездоріжжям. Салон даного автомобіля надає відчуття легкості, впевненості в керуванні і максимального комфорту. Toyota Land Cruiser триста – це поєднання класичної філософії Toyota з новітніми технологіями. Це автомобіль для тих, хто цінує силу, впевненість і статус. Запрошуємо вас до нашого дилерського центру Toyota VIDI Автострада по Великокільцевій, п'ятдесят шість.